Усі бібліотекарі мають тридцятого вересня своє професійне свято. З цієї нагоди ми завітали до Тисменицької спеціалізованої школи і поспілкувалися із завідуючою бібліотеки Олександрою Боднарською.
У нас великий фонд художньої літератури, понад дванадцять тисяч примірників. Діти читають, і маленькі діти читають, початкова школа, і середня ланка, і читають книжки старша школа. Малеча бігає дуже часто, їм цікаво, напевно, і сам процес пробігтися коридорами, знайти бібліотеку. Дуже часто міняють книжечки, дивляться малюнки, розглядають тут бібліотеці, мають вільний час, сидимо, читаємо разом. Вона мені не стало, мені не стало повітря.
Ви так гарно сказали. Прошу.
Дякуючи директору школи Марії Дмитрівні, з допомогою спонсорів придбано багато довідкової літератури, там у нас є енциклопедії. Дуже багато дітей цікавляться такими виданнями. От у нас тут є читальний зал, є столики, діти сидять на перерві, читають ці книжечки. Ну, звичайно, час іде, час не стоїть на місці, потрібно нові поповнення. У бібліотеці працює акція «Подаруй бібліотеці книгу», і я дуже вдячна батькам, які дозволили дітям прилучитися до цієї акції, тому що дуже багато гарних нових видань попало на полиці нашої бібліотеки. І діти користуються цими виданнями. У бібліотеці також є телевізор, є комп'ютер, є копіювальна машина, якими користуються діти. От перший урок, присвячений Шевченку, діти дивилися в бібліотеці по телевізору цей урок. Надіюся, що діти люблять бібліотеку. Цьому є, доказом цього є те, що діти малюють. От на стіні у нас є малюнки, які малювали діти, книжки, бібліотеки, які є в бібліотеці, стелажі. Ну, це вже перший вияв того, що вони цікавляться бібліотекою і вона їм не байдужа. Хотілося б, щоб діти далі не втрачали бажання читати, щоб не сиділи постійно перед комп'ютером, щоб більше цікавилися живими виданнями, тому що книжку замінити не може ніщо.
Тож у Тисменицькій школі є кому читати і є що читати. Головне – знайти час, аби дійсно замість комп'ютерів чи телевізорів приділити увагу давно вже улюбленій книзі.
Я прочитала досить багато книжок, твори зарубіжних і українських письменників. Фредерік Стендаль «Червоне і чорне», е, також твори Тараса Шевченка «Кобзар» збірка, і багато Пантелеймон Куліш, Панас Мирний, «Хіба ревуть воли, як ясла повні», і багато інших письменників.
Люблю читати, коли маю вільний час.
Я люблю читати книгу, тому що там багато цікавого.
Бо це джерело знань і можна дізнатись багато чого нового.
Я люблю книгу, тому що вона розповідає про все, про все на світі.
В книзі дуже багато гарних віршів, Е, ну і багато чого.
Я люблю книгу, бо хочу все знати.
Якщо почнеш її читати, то вже не можеш зупинитись, бо цікаво, що далі буде.
Я люблю книгу, бо тому що з нею можна все дізнатися на світі. Ще там є різні гарні твори, вірші, е, тексти, оповідання, прислів'я, загадки, скоромовки.
І такого всякого.